Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Теперь официально плохая новость.
В принципі, я коли бачив вибухи в Білгороді, я оце аж наклав свій голос, кажу, що це випустили Кракена. Ну, так вибухало вже, що це дуже солідно. Тобто я навіть не знаю, от такі вибухи, <laughs> вони справді вже можуть певною мірою, ну, змінити, скажімо, якщо не хід війни, то певною мірою ситуацію на от окремі ділянки фронту. От зараз, наприклад, да, вони щось хотіли на Ізюмському напрямку, а щось хочемо ми. То такого рівня вибухів вони, звичайно, не, не найближчий тиждень, не через два тижні, але на третьому тижні, тобто це просто, ну, призведе до того, що задача не може бути виконана ними, а нами може. Тому, ну, це було, звичайно, дуже красиво. Я прям не очікував, що настільки прям наші влучать. Я дуже велику подяку висловлюю прапорщикам всієї Росії. Вони, ну, кожен день просто роблять непідйомну роботу, складаючи от докупки все, літачки, боєприпаси, щоб просто один дрон, <laughs> одна українська ракета, все це разом вибухало. В Криму точно ми знаємо про один результативний е, випадок бавовни, коли там е, вже було воно якби повсюди помітно. Стосовно Бельбеку, вчора ввечері я на радощах якби спитав у знайомого офіцера, він каже, да, вразили. Але, наприклад, зараз, аналізуючи от те все всюди, що опубліковано всіма сторонами, можливо, можливо, там не настільки була велика бавовна, і там просто спрацювала в тому числі наша воєнна пропаганда, спрямована на ворога. Тобто вона навіть незначні якісь, ну, невдалу спробу щось підірвати або незначну підрив. Наша пропаганда спеціально розганяє так, щоб там сіялась паніка. І в будь-якому разі маємо розуміти, що паніка <laughs> посіялась колосально. Якщо навіть в Криму було вражено не дві цілі, а одна або півтори, то паніка посіяна була колосально. Але я не виключаю, тобто знаючи, що це росіяни, що там, можливо, навіть коли в них вже, ну, буде, от крейсер «Москва» утонув, а вони викладають з ним фотки, так а от он плаває. Вони кажуть, так він же ж утонув. Вони кажуть, ні, он, он плаває, у нас фотографія, он пливе. І всі такі от не знають, що робити. То я не здивуюся, якщо ті матеріали, які російська сторона викладає, щоб спростувати випадки обстрілу Бельбеку, що це, ну, просто фотошоп або позавчорашнє відео. Я цьому не здивуюсь. Хоча припускаю, що можливо, можливо, от в Бельбеку не настільки бавовняно, як хотілося б, що не применшує, якби все одно прекрасність вчорашнього вечора. Стосовно перегрупування військ з аеропортів, з аеродромів, авіабаз, я теж чув ці дані, що вони переганяють. Ну, і це логічно, тому що вони, у них яка ситуація? Вони сьогодні, їхній один з самих відомих таких російських там колишніх пілотів, який пише на військову тематику, він написав, що виділялися ж мільярди коштів на те, щоб будувати капоніри для літаків, но всі кошти були вкрадені, е, і навіть не зробили просто якийсь там навісик, би ж хоч би не було видно. Відповідно, зараз оця от е, <laughs> російське могуче військо, воєнно-космічні сили, у них немає навіть от, ну, якоїсь там, не знаю, кравчуч, не кравчучки цього, як такої от Сумки клітчати, щоб якось хоч понакривати ці літаки, щоб не було все видно з супутників. Тому, очевидно, ну нема куди дівати ці літаки. Якщо їх буде багато, їх будемо ми дуже легко бомбити, тому їм приходиться частину їх справді переганяти кудись в Росію. Що це значить? Це значить, що менша кількість вильотів, гірше забезпечення, в інших аеропортах не підготовлено стільки там загрузочних матеріалів, десь обладнання може бути не настільки готове. Відповідно, просто будуть аеропорти, які не здатні обслуговувати таку кількість бойових літаків, літаки, які не зможуть долітати до виконання бойових задач, і, відповідно, з боєприпасами теж будуть проблеми. Це не кажучи про те, що, в принципі, та аеродроми в Ростовській області, не скажу, що вони не будуть мішенями вже досить скоро. Не дарма ж Рамзан Кадиров собі <laughs> П В О питався наклянчить. Тому це ж теж не вирішує цю задачу. Ну, а саме головне, треба розуміти, що від цього російська авіація не зникла. Вона все одно існує, її багато, але важливим є те, що ці наші удари, вони карколомно міняють е, розташування сил, е, ті сили, які росіяни хотіли задіяти, ті сили, які ми думали подолати, все е, різко міняється, і це призведе до більш е, в рази ефективного виконання наших бойових задач.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
Бачили в новинах всі, що там противник знову ж таки одна провокації проводить. В Калінінградську область перебазував міг тридцять перші, які можуть нести от ті славнозвісні кінжали їхні. От, ну і таким чином погрожуючи вже заходу, заходу тією зброєю, яка, до речі, може нести і тактичні ядерні заряди. Стосовно е, цих всіх вибухів і бавовн, е, бачите, немає офіційних позицій ні від України, ні від Росії. Усі, всього, усього, все, що залишається нам робити з вами, це е, дивитися супутникові знімки у відкритому доступі і вже дивитися самим, е, що там знищено і як знищено. І, дай Боже, побільше було б знищено. Противник насправді має чимало авіаційної техніки на окупованому півострові. Там більше п'яти діючих аеродромів військових. Основні це були так Саки, Кіровський, Бельбек, Джанкой, які здатні приймати ворожу авіацію. І звідти вже після бавовни у Саках авіаційна активність більш була нарощена саме з аеродрому Бельбек поблизу Севастополя. Звідти злітала їх тактична авіація, яка її призначення основне – це от, власне патрулювання самого довкола Кримського півострова, а також акваторії Чорного моря на підступах до наших кордонів. Вони там між островом Зміїним, Зміїним та бухтою Севастополя постійно чергували в режимі двадцять чотири на сім, такому, таким чином прикриваючи морське угруповання, це Каспійську флотилію та Чорноморський флот, з якого завдають ударів калібрами по нашій території. Ну, це, власне, що, що по, по Криму. Стосовно бавовни, Хочеться, щоб побільше вони курили в цих місцях. Ну, будемо дивитися, що скажуть самі росіяни.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Кримське місто, він має дві складові в сприйнятті на, на, на наших громадян. Такому кажучи, військово-політичну інформаційну, коли удари по Кримському мосту зведуть на абсолютно інший рівень по, по паніку в е, Криму. З іншого боку, реальні можливості і е, поточна доцільність ударів по Кримському мосту.
Мгм.
Той же секретар ер ен бе о Олексій Данілов казав про те, що дійсно це ціль важлива, але ми почнемо завдавати ударів, як тільки для цього будуть відповідні можливості. Ну, не дослівні слова, але приблизно так. Мости дійсно є надмісними спорудами, і знищення цих мостів дійсно, як я розумію, входить в плани українських збройних сил, але на відповідному етапі. Зараз використання далекобійних засобів або інших засобів враження, як ми бачимо, сконцентровано безпосередньо на ударах по е, об'єктам, які впливають на боєздатність, і де ми знаємо, що цей удар матиме відповідний ефект.
Мгм.
Ці удари і по САКам, і по іншим летовищам, і по базам зберігання. Ми бачимо, що це має ефект уповільнення дій Російської Федерації, зміни їхніх підходів до підтягування боєприпасів, там, хаосом з, з командуванням, все це працює. Удари по Кримському мосту навіть при значній кількості там якихось спланованих дій на сьогодні виглядають, умовно кажучи, передчасними з огляду на обмежені військові можливості і ефект.
Мгм.
Тому що якщо ми там всі зусилля кинемо на знищення Кримського мосту, насправді, то я думаю, що на поточному етапі це абсолютно ну, не виглядає е, до, до, доцільним.
Так.
І тому я думаю, що українська армія цим поки що не займається. Але нанесення ударів по полотну Кримського мосту, в принципі, це реальне завдання на, на певному етапі, і це так само уповільнить постачання озброєння і, і техніки, але поки що це передчасно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.